Hola, привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо у вас ніч. Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, і я хочу поділитися своїми знаннями іспанської мови. Можливо, когось це допоможе, знаєте, надихнутися на вивчення, відволіктися, або когось заманять в свої сіті іспанська мова, в свої обійми, як мене колись. І це було дуже класно. Це насправді дуже-дуже класно. Сьогодні тема, вивчимо три дієслова, всього-навсього три дієслова на іспанській мові. Ми їх використовуємо кожного дня в нашому житті, абсолютно кожного дня, або то декілька разів на, дні, на, на день. Це три дієслова. Дивіться, limpiar – це прибирати, да, як ця дівчинка. Lavar – це мити, мити, прати, мити руки, там, прати одяг, там. І elegir – це вибирати. Ви можете, ну що ви будете вибирати? Випити чаю, або випити, може, кави, або, може, ви просто хочете випити води. Elegir. Також продукти в супермаркеті, там, неможливо, ми кожного дня це робимо, так чи інакше. Так, дивіться. І, ну що ж, розпочнемо грати в цю гру. Дуже хотіла наголосити ще в тому, що limpio – це чисто. І якщо будете колись в Іспанії, ви побачите, що esto limpio, так? Тобто це чисто. В Латинській Америці ніхто так не заморачується, щоб там щось було супер чисто, ну хіба що в туристичних районах. Отже, limpiar, ми собі уявили, що ми там щось миємо. Lavar, ну як беру мило, це я уявляю, що мию руки, це вже lavar – мити, прати. І elegir – це вибирати. Що ви вибираєте випити: каву, чай, капучино? От що ж то ви вибираєте, що вам подобається. Так, і ще б хотіла, знаєте, оці три дієслова. І щоб ми згадали, я думаю, ви знаєте, не знаєте, на іспанській мові чай буде té, на англійській tea, на іспанській té. Té negro, якщо він чорний, té verde, якщо він а, зелений, té rojo, якщо він червоний. Ну, таке буває. І е, café, це буде кава café. Все дуже просто, це в мене така імпровізація. Кава — це якийсь шоколад, я не п'ю кави. Так, і хотіла б, знаєте, такий малесенький, щоб ми потрішечки входили в роль іспаномовних е, людей. І дивіться, яблуко на іспанській мові, тут в мене два яблука, це manzanas. Це такі яблучки, да, я знайшла, принесла manzanas. Вони е, зелені, то буде е, manzana verde.
Як і чай. І щоб ви не просто вивчили ці слова, тому що воно це не, ну, ну як би, послухати, а щоб ви змогли гратися в них, от саме гратися. Відчувати це було цікаво і, знаєте, було таке відчуття, що вам хочеться вчити, вчити, там, щось знати про іспанську мову. І дивіться, що я пропоную. Дуже таке проста вправа, мені вона дуже допомогла, і це англійська, португальська, арабська, будь-яка. Limpiar. Тобто limpiar, дієслово, що там, прибирати. І ви так щось прибираєте, фі, там дзеркало, у, yo limpio, або просто limpiar. Lavar, ми постійно миємо там руки, чи хто там щось пере, lavar. І ви вже не просто lavar, там картинка, а ви вже самі війшли в цю роль, ну як там актори, я не знаю, продюсери, неважливо. І elegir ми вибираємо кожного дня, робимо дуже багато виборів. Я взяла так чай, кава, це такий саме просте, або що ви хочете там поїсти. І дивіться, оці два дієслова, limpiar і lavar, мені чому вони подобаються? Тому що вони дуже легко змінюються, оскільки дієслова вони змінюються в залежності від ти, я, він, вона, вони. І дивіться, limpiar і lavar змінюються по такій простій схемі. Наприклад, беремо limpiar. Yo limpio, як hablar, tú limpias, él, ella, він, вона limpia, так? Вона limpia, що ж вона там прибирає. Nosotros limpiamos, vosotros, ви limpiáis, ellos, вони limpian. Це таке коротке вправа, хто бажає. Я розбирала дієслово hablar, це класична схема. Можете подивитися, погратися, ну так, знаєте, трішечки, ну, так, зробити собі, може, маленький дискомфорт, але буде цікаво. Отже, давайте, що ми limpio, да, там, ну, limpiar. Limpiar, yo limpio. Yo – це я, я там, е, що там, прибираю. Yo limpio, tú limpias. Lavar. Ми yo lavo, lavo, там буде так. І elegir. Elegir – це я вибираю. Elijo, elegir, ir, ir. Elijo, мабуть. Це за elegir я ще запитаю. Отже, на релаксі, спокійно, з інтересом беремо ці три дієслова limpiar, lavar, elegir, прибирати, мити і вибирати, трішечки граємося в цю гру. Хай п'ять хвилин в день, хай три хвилини, але перетворюємо іспанську мову в реальне життя. Отже, disfruta su tiempo, disfruta su vida. А, і ще хотіла би швидесенько, щоб так Повторимо, що té – це чай, так? Якщо це чорний, то té negro, якщо зелений, то té verde. Е, ну, наприклад, сьогодні в мене гість це яблуки manzana, і кафе ви і так уже знаєте. Е, так, ну що, disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм життям, disfruta su vida, насолоджуйтесь свої, своїм часом, потім своїм життям. Disfruta idioma español. Mi nombre Alina, me gusta mucho hacer este video y bienvenidos. Bienvenidos, тобто запрошуємо, як welcome, в іспанську мову, вивчення іспанської мови. Отже, чао-чао, чао-чао!